тисяча триста шістнадцята доба повномасштабного вторгнення, День Покрови Пресвятої Богородиці та жалоба на Сумщині. Про це і не лише розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День захисників та захисниць відзначає сьогодні Україна. Шануємо наших військових і дякуємо їм за захист щодня. Уже третій рік, як це свято відзначають саме першого жовтня після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар. Символ цього свята – образ Богородиці із ризою, яка покриває нею увесь християнський світ. Звідси і назва – Покрова. Свято сягає корінням у сьоме століття нашої ери, коли на Костянтинополь підступило військо аварів, місто опинилося в облозі, але все ж встояло. Місцеві мешканці були впевнені, що врятувала їх риза Богородиці із тамтешньої церкви. А ще вважається, що саме на Покрову в тисяча дев'ятсот сорок другому році з'явилася українська повстанська армія. Один загиблий та зо три десятки поранених, і це наслідки атаки шахедів по Дніпру. Серед потерпілих двоє дітей, дванадцятеро поранених досі залишаються в лікарнях. Окупанти атакували місто у розпал робочого дня, били просто посеред містя, де повно людей, і також влучили по підприємству поблизу обласного центру. Внаслідок атаки загорілися офісна будівля і авто на вулицях. Вогонь уже загасили. Потрощило десятки багатоповерхівок, медцентр, стоматологію, ліцей, виш, чимало крамниць та кав'ярень. У художньому музеї вилетіли вікна та двері. Наслідки атаки досі ліквідовують.
Було дуже страшно, дуже страшний свист стояв і дуже громко падало.
Наш будинок підпригнув, наче у нас тріщини по ванні пішли. Тільки в коридор встигли вибігти між стінками на підлогу.
Безпосередньо центр міста Дніпра. Зрозуміло, ніяких тут військових об'єктів і знаходитися не може. Це дуже жваве перехрестя, дуже популярне для наших містян, дуже багато людей знаходилось.
Жалоба на Сумщині. У Краснопільській громаді загинула ціла родина. Росіяни вдарили по селу Чернеччина напередодні вночі. Ворожі, ворожі безпілотники влучили у двоповерхівий та приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Спалахнула пожежа. Врятуватися не вдалося нікому. З-під руїн надзвичайники дістали тіла чотирьох загиблих. Це батько, тридцятип'ятирічний Олександр Лісніченко, його двадцятишестирічна дружина Альона та двоє дітей – Денис та Єгор. Світлинами хлопчиків поділилася селищна рада. Їм було шість та чотири роки. І відомо, що родина переїхала у Чернеччину нещодавно з іншого району області після того, як їхній будинок росіяни зруйнували під час обстрілів.
Пізно ввечері росіяни атакували Ізмаїл на Одещині, а вночі завдали комбінованого удару по Харкову. Відомо принаймні про шістьох потерпілих. Авіабомби окупанти скерували на Салтівський та Київський райони, балістику на передмістя. Попередньо ціллю були житлові квартали та критична інфраструктура. Через обстріли залізничної інфраструктури на Чернігівщині сталося знеструмлення на Ніжинському напрямку. Усі поїзди Сумського та Чернігівського напрямки рухалися із кількагодинними затримками. У Костянтинівці російські еф пі ві-дрони напередодні влучили по цивільних, двох вбили на місці, ще двох із травмами швидка забрала до лікарні. По Дружківці окупанти вдарили десятьма безпілотниками, там теж загинула людина, у місті велике руйнування. А у Лимані ворог атакував еф пі ві-дронами швидку допомогу. До трьох зросла кількість потерпілих напередодні у Білозерці на Херсонщині. Росіяни обстріляли селище з артилерії. У Херсоні поцілили у храм просто під час літургії. Також понівечили двадцять багатоквартирних і приватних будинків, адмінбудівлю та музей. Ворог окупував Полтавку на Донеччині, а також просунувся поблизу Новоіванівки на Дніпропетровщині та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. При цьому українські оборонці мають успіхи в районі Добропілля біля Покровська, де частина російських підрозділів перебуває в оточенні. До речі, там у ворога особливо гострий брак пального і мастильних матеріалів через влучні українські удари по російських ен пе зе. Успішне полювання на рій ворожих Бе Пе Ел А демонструють у третьому армійському корпусі. Його бійці обирають тактику піднятися вище і атакувати порушника повітряного простору згори. Загалом ворог втратив дев'ять ударних Бе Пе Ел А «Молнія», які не долетіли до наших позицій. На Новопавлівському напрямку Зе Ес У починають відтісняти російські війська. Українські дрони блокують просування окупантів уздовж логістичних шляхів, тож вони пересуваються пішки в двадцятикілометровій зоні від лінії фронту, щоб їх не побачили дрони. Зрештою, лише один із десяти загарбників досягає українських позицій. За свіжими даними Генерального штабу минулої доби по всій лінії фронту відбулося сто тридцять сім боєзіткнень. Інтенсивність боїв на Запоріжжі зростає. Противник задіює у штурмах і важку техніку, і авіацію. Атакують Роботинський виступ як зі сходу із Новопокровська і у бік Малої Токмачки, так і з заходу від Нестерянки на Новоданилівку. За нашими дронарями до роботи стають гармаші. Репортаж із Запоріжжя кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка. Далі.
Пару тонн. Там дві-три тонни. Залежить. Залежить все від Як працюємо.
Дві тони снарядів руками переносить цей хлопець за добу. Його звати Віталій, родом з Волині, батько трьох дітей.
Міг не йти, але брат тут і я тут.
У цьому екіпажі майже всі добровольці воюють з двадцять другого — двадцять третього років. Більшість починала у піхоті, тепер після навчання – гармаші.
Сам в двадцять другому році, виходить, як почалось. Ну, я сам не військовий, тобто і не служив. Як цей, на ентузіазмі пішли.
Через велику кількість ворожих дронів у повітрі машина вкопана, замаскована і затягнута сітками.
У двадцять третьому році ми не було такої інтенсивності різноманітних там пташок. Еф пі ві-дрони вже з'явилися в двадцять четвертому, скажімо так, інтенсивно. І по сьогоднішній день вони все більше і більше їх.
Біля гармати чергує з дробовиком Лимон.
По десять набоїв каждому рожку. Вот у мене два рожка з собою. Ну, якщо треба, то всі десять сразу і вилетять. Які літають, такі і збиваємо.
Противник хоч і обережно, але щодня намагається просунутись. Не виходить пішки, їдуть на баги чи мотоциклах і так щодень. А ще бувають великі наступи з танками і БТРами. Тоді стволи гармат працюють до почервоніння.
Максимально хлопці навіть робили більше ста пострілів за зміну. Це тобто за півтори, за дві доби. Бувало і таке, да. Бувало і по двадцять, і по тридцять. Все залежить від інтенсивності, як, як ворог лізе на нашу землю, на наш напрямок.
Зараз працюють по піхоті осколково-фугасними. Самохідка наводиться на ціль і кабани летять у степи і посадки.
Працюємо точечно, тобто стараємося максимально себе не палити, тобто, тому що дуже багато птичок висить, вони видивляються і може прилетіти ответка, і тому стараємося більш точно вже коли потрібно. Працюють багато на наших пілотів на еф пі ві, на скидах, тобто, а ми вже їм допомагаємо.
Гармата стріляє, сітки опускаються, машина ховається. Десь у полі вже лунають перші розриви снарядів артилерії противника, які зливаються з відлунням розривів авіаційних бомб.
Авіацію застосовують щодня. Можна навіть <laughs> плюс-мінус часи звіряти з ними, тому що вони в, в основному працюють в вечірню пору доби. То да, по п'ять-шість, а то й більше випускають майже щодня. Не майже, а щодня, да, працюють і працюють кабами.
Тут вони стали тим, ким є зараз – воїнами. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вже восьмий день, і це вперше за всю її історію триває аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Тему ЗАЕС порушив президент Зеленський у вечірньому зверненні. Через дії росіян, які окупували її ще на початку повномасштабної війни, ЗАЕС уже тиждень перебуває без зовнішнього живлення електрикою. Працює на генераторах, один із яких, за даними української влади, уже вийшов із ладу. Володимир Зеленський доручив міністерствам енергетики та закордонних справ привернути увагу світу до ситуації на ЗАЕС, щоб натиснути на Росію і та дозволила відремонтувати лінію електромереж.
Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі.
Єврокомісія спрямує додаткові два мільярди євро на українські дрони. Про це її президентка Урсула фон дер Ляєн заявила на спільній прес-конференції із генсеком НАТО Марком Рютте перед початком засідання колегії Єврокомісії. Там обговорюють безпеку Є С. І саме зараз рішуча підтримка України може привести до переламу у війні, наголосила фон дер Ляєн. Раніше єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново облаштувати стіну дронів на східному фланзі Євросоюзу. За основу планують узяти технології, які вже добре показали себе в Україні. Невідомі безпілотники продовжують атакувати Європу. Напередодні ввечері дрон паралізував роботу аеропорту у Норвегії. Виявити, хто керував безпілотником, поліції не вдалося. Тим часом Данія розпочинає спільні із Україною навчання із захисту неба від дронів. Впродовж тижня українські військові будуть ділитися практичним досвідом із іноземцями. І цими вихідними над військовими об'єктами та летовищами країн НАТО і найбільше у Данії фіксували невідомі безпілотники. Після чого Копенгаген оголосив із понеділка до п'ятниці про закриття неба для всіх цивільних Б П Л А. І вже сьогодні в цій країні зберуться європейські лідери, щоб обговорити порушення повітряного простору. Очікується, що по відеозв'язку долучиться і президент Зеленський. Уряд Сполучених Штатів Америки від сьогодні тимчасово призупиняє роботу. В Україні активовано стан, який називають шатдаун. На роботу ходитимуть тільки критично важливі співробітники бюджетних установ, решта у вимушених відпустках. І це сталося через те, що Конгрес не спромігся ухвалити федеральний бюджет ані довгостроковий, ані короткотерміновий, що дало би змогу уникнути шатдауну бодай тимчасово. Республіканці хоч і мають більшість в обох палатах, втім вона недостатня, щоб обійтися без голосів демократів. Домовитися не вдалося. Дональд Трамп звинувачує у всьому демократів і погрожує звільняти держслужбовців через шатдаун.
Скільки триватиме ця ситуація, невідомо, але вона боляче вдарить по фінансовому стану тих, хто перебуває на державній службі. Уже другого українця затримали через підозру у підриві газогонів «Північний потік». У Польщі затримали чоловіка, якого німецькі слідчі підозрюють у підриві газогонів три роки тому. І про це повідомило польське радіо ер ем еф еф ем. За версією німецької прокуратури, чоловік на ім'я Володимир працював інструктором із дайвінгу і міг брати участь у закладанні вибухівки восени двадцять другого року. Його вже доправили до прокуратури у Варшаві. Адвокат підтвердив агенції Reuters, що українець перебуває під вартою, але наполягає, доказів для екстрадиції немає. У серпні в Італії за європейським ордером уже затримали іншого українця. Це Сергій Кузнєцов, йому сорок дев'ять років. А німецька прокуратура вважає його координатором диверсії. Чоловіка заарештували у провінції Ріміні, куди він приїхав на відпочинок із сім'єю. Після рішення суду його депортують до Німеччини. Слідчі підозрюють, що Кузнєцов міг бути причетний і до нападів на судна російського тіньового флоту, якими Росія нелегально транспортує свою нафту. Сам підозрюваний відкидає будь-яку участь у підривах і стверджує, що в момент диверсії перебував в Україні. Вистежити кожного злочинця. Головне управління розвідки оприлюднило оновлені дані про тринадцятьох воєнних злочинців Росії. Усі вони із командування повітряних сил ер еф. Це саме ті, хто планує і віддає накази бомбардувати українські міста. Наші лікарні, пологові, школи, житлові будинки. Детальне досьє на кожного, включно із іменами членів родин та місцем проживання, можна знайти на сайті ГУР. І більшість із них до повномасштабного вторгнення в Україну бомбили міста в Чечні та Сирії. У списку злочинців є і один родом із Одеси. Сергій Кобилаш віддав наказ вдарити по дитячій лікарні «Охматдит» у липні двадцять четвертого. І саме після цього удару навіть дістав підвищення від Путіна до командувача військово-повітряних сил ер еф. А Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Майже мільйон гривень вдалося видурити шахраям у звільнених із російського полону військових. Ділки переконували колишніх військовополонених, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані.
З невстановлених джерел персональні дані колишніх військовополонених і телефонували їм, представляючи співробітника.
Для вирішення питання виманювали одноразові коди із ес ем ес, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками.
Для вирішення питання шахраї виманювали одноразові коди з ес ем ес від рахунків. Задокументовано випадки, коли військовослужбовця переконали брати з Одещини, які витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони та продукти.
Були випадки, коли військового переконали відправити банківську карту поштою, після чого її використовували для зняття готівки та розрахунку в магазинах.
Правоохоронці провели обшуки підозрюваних, в ході яких вилучили телефони, банківські гроші, золоті прикраси, придбані коштом.
Фігурантами виявилися рідні брати із Одещини, обидва безробітні. Видурені кошти витрачали на ювелірні вироби, мобільники, техніку та продукти.
Слідчі поліції встановили учасника підозру за створення та участь у злочинній організації та шахрайство вчинене злочинною організацією великих розмірів.
Від дій зловмисників постраждали щонайменше десять українських захисників і обом фігурантам оголосили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення
двадцятитрирічну дівчину, яку могло збити течією під час зливи, шукають в Одесі. Через потужну негоду напередодні вулиці міста пішли під воду. В школах через підтоплені класи і укриття оголосили дистанційне навчання. У соцмережах містяни діляться кадрами, як дорогами пливуть зірвані із фундаменту ятки. Потік води збив із ніг літню жінку, яка переходила вулицю, врятувати, врятували її перехожі. У годину пік, коли люди саме поверталися додому, припинив роботу увесь електротранспорт. Пішоходи йшли вулицями по коліно, а подекуди і вище пояса у воді. Залило не лише дороги, а й магазини, медкабінети, поштові відділення і підземні паркінги. Рятувальники допомагали людям вибиратися із застряглих у воді машин та відпомповувати воду. Перебої із електрикою були і в обласному центрі, і в майже трьох десятках населених пунктах області. Засніжені вершини Карпат. На горі Піп Іван сніг випав ще два дні тому. Температура повітря там опустилася до мінусової позначки і погіршення погоди вже вдалося взнаки. Де Ес Ен Ес довелося рятувати туристку із п'ятнадцятирічним сином, які збилися з дороги в горах. Тож принагідно рятувальники нагадують усім любителям зимових походів, перед виходом у гори обов'язково слід перевірити прогноз погоди. Свій маршрут треба реєструвати та не вирушати у складний похід без провідника. Ну а ще варто подбати про теплий одяг, запас їжі і заряджений мобільний телефон. Та обов'язково завантажити мобільний додаток «Порятунок у горах».